За останні кілька місяців через мене пройшло три різних проєктори, два з яких мені давали на огляд партнери, а один я обрав собі сам та придбав за власні кошти. Це було одне з найкращих рішень за весь час облаштування квартири, тому у цьому відео я розповім, з якими проблемами можна зіштовхнутись, на що варто звернути увагу та як уберегти себе від моїх помилок. А їх було чимало, тому якщо ви вже наважились придбати собі проєктор в будинок чи квартиру і вас в цілому цікавить ця тема, слухайте мене уважно, обіцяю, буде цікаво. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про кінотеатр вдома. Для зручності я розбив ці відео на підтеми. Поговоримо про зображення, звук, гучність роботи приладу та місце розташування. І якраз з останнього пропоную розпочати. Яка ситуація була в мене? Є ліжко у зовсім невеликій спальні з дуже вузьким проходом під стіною. Саме тому напроти ліжка повісити телевізор було зовсім не варіант, його просто знесли. Проте стіни в мене майже білі, тому рішення виходить очевидним, сюди ідеально пасуватиме проєкція. І це була перша помилка, адже хоч візуально стіна і здається ідеальним варіантом, насправді, по-перше, її колір не зовсім білий, а скоріше світло-сірий, а по-друге, шпалери мають таку текстуру, що при використанні проєктора створюється додатковий ефект пікселізації зображення. Тут відразу раджу звертати увагу на спеціальне полотно. З ним, по-перше, зображення буде більш якісним, а по-друге, існують такі модифікації, які роблять картинку яскравішою. Ви можете звернутися в профільний магазин. На щастя, в Україні кілька таких існує, описати професіоналам ваш сценарій використання та отримати детальну консультацію. Ще потрібно звернути увагу на штори. Проєктор – це така штука, яка потребує повної темряви, тому якщо у вас немає блекаута, потрібно це питання вирішити. Далі, проєктор потрібно десь встановити, і у моєму випадку рішення відразу виникло в голові. Я взяв підставку для ноутбука, якою вже давно не користуюсь, та встановив її за узголів'я, зробивши таким чином досить стабільну поличку. Щоправда, щоб шпалерам відразу не прийшли гайки, я використав рушник. У переважної більшості сучасних проєкторів є можливість вирівнювати трапецію зображення в залежності від розміщення приладу. І це дійсно працює, хоча чим більше такого вирівнювання, тим гірше буде зображення, адже роздільна здатність внутрішнього екрану фіксована, а на компенсацію витрачається робочий простір. До речі, з фокусуванням все працює за схожою схемою. Наприклад, wanbo T чотири та Samsung Freestyle вміють це робити автоматично, а от мій власний L G потребує додаткового важеля. Це не критично, бо найчастіше фокус треба чіпати лише при першому налаштуванні. Хоча тут все залежить від вашого сценарію використання, бо деякі моделі проекторів насправді мобільні. Вони можуть працювати чи від вбудованого акумулятора, чи від потужного ноутбучного павербанка. Тоді раджу звертати увагу на наявність автофокусування. Проте для себе я обрав стаціонарну модель. Проте, яку б модель ви не обрали, головне робити це раціонально. От, наприклад, зараз у всіх торгівельних центрах якась метушня, черги та гармидер. Воно вам потрібно? Можна ж комфортно сидіти вдома та обирати потрібні товари в онлайн-магазинах зі святковими знижками, а ще й отримувати гарячі кешбеки від LetyShops. От, наприклад, я вже давно придивляюсь до Xbox Series X. На нього якраз є і знижка, І топовий кешбек. Але і це не найцікавіше. LetyShops може повернути усю вартість цієї покупки, а також усіх інших у магазинах-учасниках акції «Купуєш ти, платимо ми». Під час цієї акції можна повернути всю вартість замовлень, зроблених до двадцять п'ятого грудня в цих магазинах з кешбеком від LetyShops. Якщо ви ніколи не користувались LetyShops, то це дуже просто. За посиланням в описі цього відео встановіть застосунок, переходьте у потрібний магазин та здійснюйте там покупки. Кешбек зараховується на ваш баланс, а після цього його можна вивести на банківську картку. Сама програма, звісно, безкоштовна. Тож не бігайте по магазинах, купуйте онлайн з гарячим кешбеком від LetyShops, а також отримайте можливість повернути повну вартість ваших покупок. Посилання в описі. Далі говоримо про зображення. Загалом тут все залежить від кількох факторів: роздільна здатність вбудованого екрана, яскравість зображення та відстань між проєктора до полотна. Є ще тип лампи та лінзи, що також важливо, проте я у конкретно цьому питанні точно не можу виступати у ролі фахівця. Проте можу сказати впевнено, що от роздільна здатність — це точно важливо, тому раджу звертати увагу на моделі виключно з Full ейч ді та вище. Є ще проєктори на чотири ка, і це досить крута штука, але ціни там у середньому за якісний пристрій десь у два-три рази вище. Тут все, звісно, залежить від особистого сприйняття. Наприклад, я у всіх проєкторах, які тестував, навіть у власному, завжди бачив пікселі на екрані. До цього доводилось звикати. А от моя дружина взагалі з цього приводу не париться, їй подобаються всі моделі, які я тестував. Яскравість же досить хитра штука. Вона правильно визначається в ANSI Lumen, і це таке підводне каміння. Є ще виробники, які бажають завищити цей показник у маркетингових цілях, тому всюди вказують просто люмени, що для нерозібравшогося користувача може бути проблемою. Як так, написано тисячу люмен, а картинка якась невиразна та ще й тьмяна. Наприклад, найпопулярніший Samsung Freestyle має показник у двісті п'ятдесят ANSI Lumen, як у першій, так і у другій генерації. І це зображення, на мій погляд, недостатньо яскраве, для нього точно потрібно купувати полотно з підвищенням яскравості. Мій проєктор від lg має показник у тисячу ANSI Lumen, і він, відповідно, видає найкраще зображення з усіх пристроїв, що я тестував. А тепер про відстані та розмір зображення. Від мого проєктора до стіни двісті двадцять сім сантиметрів, і я отримаю картинку у вісімдесят чотири дюйми. Samsung видавав вісімдесят шість дюймів, а wanbo ще трохи більше. Проте важливо розуміти, що чим менше відстань, тим менше буде фінальне зображення, хоча при цьому воно буде значно яскравішим. А от звук, безперечно, це така суб'єктивна штука, хоча з усіх трьох моделей, з якими я мав справу, безперечним лідером буде виключно Samsung Freestyle. В нього хоч і один динамік, але через розташування прямо над нашими головами було й достатньо гучно і дуже якісно. На другому місці стоїть wanbo та його нормальний динамік, а в самому низу списку lg. Тут все дійсно сумно, бо і сам звук невиразний та тихий, ще й пристрій досить гучно гудить. І це, до речі, досить важлива штука, бо всі проектори гудять по-різному, Але вони гудять, і це без виключень. Лампа всередині не кисло так гріється, і всю цю красу потрібно охолоджувати. От L G у цьому сенсі звір, у якихось тихих сценах гудіння неможливо ігнорувати, а от Samsung чи wanbo працюють не гучніше кондиціонера, тому із цим варто бути обачним. Я для себе розв'язав проблему звуку звичайними колонками, які валялися в моїй шафі без діла кілька останніх років. Якщо ви вже зовсім модний, то можна під'єднати чи саундбар, чи щось ще крутіше. Тут все залежить від ваших бюджетів та вподобань. Ну і останнє, що варто врахувати, це операційна система. Майже всі сучасні побутові проєктори мають вбудований Smart T V, і тут безальтернативно лідер саме Samsung. Все зроблено як для людей. Нормальний смарт з застосунками, онлайн-кінотеатрами та без особливих лагів. Wanbo точно відстає, адже в нього лише один гігабайт оперативки, і цього аж ніяк не вистачає для плавності, тому поки ви запустите кіно, обматюкаєтесь на всі сторони світу. А у самій дупі тут знаходжусь я, адже коли обирав свій проєктор, припустився найдебільнішої помилки. Я не перевірив регіональні обмеження. Зараз швиденько поясню. Переважна більшість сучасних виробників мають обмеження на роботу приладів в різних регіонах. Я був впевнений, що купую європейську версію приладу, і так воно і вийшло. От тільки хлопці та дівчата з L G чомусь віднесли Україну не до Європи, а до регіону з Росією, Білоруссю та Казахстаном. Саме тому в мене абсолютно не працює Smart T V на пристрої, він через це обмеження може виступати лише у ролі екрана, і на цьому все. І це насправді досить сумно, бо я обожнюю WebOS і щиро її вважаю найкращою операційною системою для Smart T V, але ну вже вийшло як вийшло. Тому я придбав собі Т В-приставку з Android та нормальним аеропультом, і моє життя стало трохи приємнішим. А тут вже і всі нормальні онлайн-кінотеатри, і браузери, і ютубчик є. Тому ще раз будьте обачними. А ще не забувайте звернути увагу на порти, які вам можуть знадобитися. Наприклад, Freestyle має лише мікро H D M I, тому для нього доведеться придбати окремий перехідник, а флешку взагалі сувати нема куди. Звісно, це далеко не все, що можна розповісти про домашні кінотеатри не за всі гроші світу. Але у цьому відео я точно звернув увагу на найголовніше та на що треба звернути увагу, щоб все було кайфово. Хочу сказати, що наприкінці придбати проєктор та встановити його у спальні було одним з найкращих рішень у моєму житті. Це дійсно сприймається як похід у кіно, але ти знаходишся вдома, затишно дивишся все це на великому екрані, лежачи у, у рідному ліжку. Чесно, так круто Супермаму ви ще не дивилися, я обіцяю. Ну а якщо у вас залишилися якісь питання, сміливо ставте їх в коментарях під цим відео. Якщо ви є власником проєктора вдома, обов'язково розкажіть про ваш досвід в коментарях, я впевнений, це буде корисно не тільки для мене, але ще й для моїх глядачів. І якщо було цікаво мене послухати, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Також нагадую, що в описі відео є посилання на LetyShops, а ще й лінк на мій TikTok. Там кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні гаджети, тож підписуйтесь. Десь тут з'явилося два моїх відео, які YouTube підібрав спеціально для вас, запрошую їх переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!